В ефірі програма «Наша армія», підготовлена працівниками Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України. Її веде Людмила Чернюк. Розпочнемо з військових новин, які озвучить Ольга Ганенко.
За п'ять років в Україні має бути створена боєздатна, мобільна, якісно підготовлена та всебічно забезпечена армія. На цьому наголосив перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник під час відеоконференції з представниками військових частин. Військовослужбовців Дніпропетровського, Львівського, Харківського та Одеського гарнізонів цікавило, чи буде профінансоване будівництво та придбання житла. За словами Олександра Олійника, кошти з'являться, адже триває робота над вивільненням війська від невластивих йому функцій, зайвої інфраструктури та надлишкового майна.
Це ще одне джерело додаткових фінансових надходжень для забезпечення реформування і розвитку Збройних сил України.
Також у стінах Кабінету міністрів обговорили житлове питання. На зустріч із заступником міністра оборони, керівником апарату Володимиром Можаровським прийшло більше двадцяти осіб. На жаль, вкластися у дві години, щоб поспілкуватись із кожним, не вдалося. Проте Володимир Миколайович пообіцяв жодне питання не залишити без уваги. У Косові на американському полігоні Рейндж сім поблизу військової бази Бонстіл українські миротворці вправлялися у стрільбі зі штатної зброї. Перед заліками військовослужбовці вдосконалили знання матеріальної частини озброєння, навички виконання нормативів із вогневої підготовки та управління вогнем. До Севастополя після планового ремонту повернувся ракетний корвет В М С «Придніпров'я». Миколаївські корабели відновили обшивку корпуса, відремонтували гвинторульовий комплекс і донну арматуру судна. Нині на підприємстві завершується ремонт великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» та середнього десантного корабля «Кіровоград». А протичовновий корвет «Тернопіль» на три дні вийшов у море. Під час навчань екіпаж виконав ракетні і артилерійські стрільби по морській, повітряній та береговій цілях, а також виявив та знешкодив плаваючі міни. Разом із екіпажем вертольота Мі чотирнадцять морської авіаційної бригади моряки тренувалися здійснювати пошук та знищення підводного човна умовного противника. У взаємодії з судном забезпечення «Балта» корвет «Тернопіль» відпрацював передачу легких вантажів на ходу, буксирування пошкодженого корабля, підхід та швартування до судна, що стоїть на якорі та перебуває у дрейфі. На базі одинадцятої окремої бригади армійської авіації завершили збори військових парашутистів-рятувальників. Під час чотирьох льотних змін вони здійснили сто шістдесят два стрибки, виконували завдання як вдень, так і вночі, а також тренувалися стрибати з гранично малих висот, щоб отримати допуск до польотів у рятувально-пошуковій десантній групі.
сімдесят років із дня перемоги у Сталінградській битві відзначили у військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Щоб поділитися своїми спогадами, до курсантів завітали учасники тих жахливих боїв. Докладніше розповість наш журналіст Сергій Камінський.
У час, коли за кожним новим гаджетом шикуються тисячні черги, а якась відеодурничка збирає мільйони переглядів, молодь все менше згадує про дідів-прадідів, які подарували їм мир. Тож у столичному військовому вузі виникла ідея у цей знаменний день провести науково-практичну конференцію із залученням учасників битви під Сталінградом. Полковник у відставці Дмитро Стаднюк у тих страшних боях командував стрілецькою ротою. Має шість орденів. Найбільше пишається тим, що в листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року отримав першу медаль за відвагу. Ветеран згадує, що навіть звиклі до смерті радянські бійці у певні моменти не могли стримувати емоцій. Закарбувалася у пам'яті Дмитра Петровича трагічна смерть медсестри на полі бою, коли вона допомагала пораненому.
Девушки на фронте были все подстрижены почти как мужчины. А у нее была коса, черная красивая коса. И когда ее тянули по снегу, коса растянулась по снегу. И когда, значит, уже подошли к ней в овраге, там стали смотреть, у нее лицо такое улыбчивое, что, мол, за что меня убили? И когда командир полка подошел, значит, наклонился к ней, он заплакал.
Батькам Георгія Кирєєва прийшло повідомлення про загибель сина. Після бою знайшли його речовий мішок та вирішили, що Георгія вже немає в живих. На щастя, солдата дев'яносто шостої стрілецької бригади було лише поранено. У листі юнак заспокоїв матір та попросив зберегти похоронку. Зараз вона експонується в музеї слави шістдесят четвертої армії в Бекетівці під Волгоградом. А на меморіальній плиті братської могили викарбувано ім'я ветерана, який досі живий. Старшина у відставці навіть вірша про це склав.
Я не похоронен здесь. Я был в то время только ранен и выжил, и опять в бою ушел с медалью Сталинградской. А тут соратники мои с тех пор лежат в могиле братской, стирают многое года. Как видно, такова природа. Но не забыть мне никогда лица сорок второго года.
На війні у Георгія Кирєєва відкрився поетичний талант. Він лауреат премії імені Гулака Артемовського, а композитор Олександра Пахмутова написала пісню на його вірш «Где-то под Бекетовкой». На знак подяки за героїзм та доблесть наприкінці двогодинного спілкування з живими легендами курсанти підготували їм свій музичний подарунок.
Нагадуємо, ви слухаєте програму «Наша армія».
Україна за крок до професійних збройних сил. Вже восени відбудеться останній призов на строкову службу. Про це заявив начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Володимир Замана. В Україні розпочато широку рекламну кампанію з пропагування військової служби на добровільній основі. У комісаріатах територіального управління «Північ» вже прийнято сто п'ятдесят осіб для проходження військової служби за контрактом. А в Запорізькій області у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року відповідно до плану мають відібрати триста двадцять одного контрактника. За словами воєнкомів, такі військовослужбовці отримають стабільне грошове забезпечення, яке поступово збільшується, безкоштовне медичне обслуговування, пільги при вступі до вишів України, можливість навчатись без відриву від служби. У військових комісаріатах Автономної Республіки Крим спланована спільна робота з навчально-освітніми закладами. Першочерговим завданням є відбір контрактників для служби на кораблях, особливо тих, які беруть участь у міжнародних навчаннях. Деякі з них вже укомплектовані на дев'яносто відсотків. На базі Львівської академії сухопутних військ розпочалась конференція з планування багатонаціонального навчання «Кленова арка-дві тисячі тринадцять», яке відбудеться у вересні. Цього року його учасниками, крім України, стануть Канада, Польща та Литва. Серед основних завдань «Кленової арки» – підготовка штабу багатонаціонального батальйону та особового складу підрозділів до проведення операцій з підтримання миру в умовах міста. Зокрема, військовослужбовці Збройних сил Канади вчитимуть українських, польських та литовських колег, як діяти у різних ситуаціях під час конвоювання та здійснення патрулювання, виявляти та знешкоджувати саморобні вибухові пристрої, а також протидіяти супротивнику. У Миколаєві на базі сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади завершилися збори офіцерів. Десантники випробували нові системи спуску та приземлення. Парашут спеціального призначення «Статус С Н» та бортове обладнання «Адаптер один М» незабаром будуть прийняті на озброєння української армії. Таке обладнання допоможе покращити роботу аеромобільних, розвідувальних та спеціальних підрозділів українського війська. Майже в усіх регіонах України на базі військових комісаріатів відкрилися приймальні міністра оборони. До роботи з відвідувачами на добровільних засадах долучилися члени всеукраїнських громадських і ветеранських організацій. Відтепер вони надаватимуть безкоштовну правову допомогу військовослужбовцям Збройних сил України, звільненим у запас або відставку, членам їхніх сімей та іншим громадянам.
Заслужений майстер спорту України, молодший лейтенант Юрій Чебан номінований на здобуття почесного титулу «Людина року дві тисячі дванадцять». Перший українець, олімпійський чемпіон з веслування на каное-одиночці на дистанції двісті метрів, представник Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Юрій Чебан у великому спорті вже понад тринадцять років і, мабуть, один із найперспективніших спортсменів України. На своїй першій олімпіаді в Афінах він був п'ятим, на олімпіаді в Пекіні – третім, а вже у дві тисячі дванадцятому році в Лондоні – першим. Нагадаємо, що оголошення переможців конкурсу «Людина року» відбудеться двадцять третього березня. Напередодні Дня Святого Валентина артисти військово-музичного центру сухопутних військ приємно вразили чернігівців. Під час феєричної шоу-програми військові намагалися розгадати таємницю, чому падає сніг. Прем'єра армійського мюзиклу саме під такою назвою відбулась на сцені Чернігівського обласного драмтеатру імені Тараса Шевченка. За сценарієм арт-директор нічного клубу «Міленіум» Андреа провів пісенний кастинг для майбутньої шоу-програми. Під час музичного відбору він закохався у чарівну та співочу дівчину Марі. Момент, коли поєдналися серця закоханих, на сцені пішов справжній сніг.
Програма «Наша армія» триває. Нещодавно з миротворчої місії ООН у Демократичній Республіці Конго повернулися сто п'ятдесят сім українських бійців. Одним із перших на рідну землю ступили одинадцять вояків восьмого командного пункту армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України на чолі з підполковником Сергієм Шаповаловим. Але спочатку наше досьє.
На території Демократичної Республіки Конго у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році почалася Друга Конголезька війна. Конфлікт у регіоні триває вже більше чотирнадцяти років. Воєнне суперництво численних радикальних повстанських угрупувань за володіння багатими покладами мінералів вже призвело до загибелі майже шести мільйонів мирного населення. Миротворчий контингент ООН чисельністю майже двадцять тисяч солдатів підтримує порядок у Конго з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, але зіткнення бойовиків та урядових військ тут все одно продовжуються. У грудні дві тисячі десятого року Верховна Рада України прийняла рішення направити на війну до Африки наш вертолітний підрозділ.
Торік у лютому кращі українські вояки восьмого командного пункту армійської авіації висадилися у Демократичній Республіці Конго. Перші місяці служби для наших бійців проходили спокійно і, як то кажуть, ніщо не віщувало біди. Спочатку миротворців не було з собою навіть зброї, і вони займалися облаштуванням бази, а ввечері милувалися африканськими краєвидами. Українці розташувалися у місті Гома на кордоні з Руандою. Це місто розміром приблизно з Чернігів – постійний епіцентр нестабільності у Демократичній Республіці Конго. Такий собі революційний осередок. Усю серйозність військового конфлікту українці відчули на собі вже у березні, пригадує підполковник Сергій Шаповалов.
Первое у нас боевое применение было двадцать первого марта во время рядового вылета. Наш борт был обстрелян, ранили бортового переводчика. Тогда уже все изменилось, потому что никто не ожидал такого противодействия против нас. Там постоянно нестабильная стала ситуация. Трижды делался захват до Гомы. До этого мы туда ехали, эту информацию нам сильно никто не давал. Оказывается, у них этот город Гома, через него все начинается. Все политические процессы, изменение руководства страны. Кто захватил этот город, тот начинает диктовать условия во всей практически в стране.
На цей раз порушниками тиші в регіоні стало збройне формування бойовиків під назвою М двадцять три, так званий рух двадцять третього березня. Відібрані найманці, що фінансуються урядом Руанди, зовсім не відповідали класичному опису африканських повстанців.
Одеты были все в новую форму, бронежилеты новые, оружие новое, даже обувь и то новая. Оружие, начиная с АКМов, заканчивая минометы.
Гранатометы.
За час майже безперервних бойових дій, коли у миротворців не залишалося навіть часу на відпочинок, українці пережили так звані три війни – двохтижневі періоди загострення конфлікту.
Первая началась война в середине апреля. Они пытались захватить Гому с разных сторон. Силами войск миссии ООН и в основном, в принципе, нашего отряда, мы оттеснили их назад. Второй раз они в июне месяце захватывали Гому. Тоже им не получилось. Третий раз уже захватили Гому. Ее взяли.
В середині листопада інформація про дії українських миротворців в охопленому черговим повстанням Конго не сходила зі шпальт газет та екранів телевізорів. Для українців тоді розпочалася третя війна, що завершилася відступом із Гоми без єдиного пострілу усього миротворчого контингенту. Наших вояків у засобах масової інформації звинувачували в начебто здачі міста бойовикам, адже сучасне бойове оснащення і чотири українські бойові гелікоптери давали змогу серйозним протидіям. Сергій Шаповалов стверджує, у блакитних шоломів немає права вбивати мирне населення, а якщо б наші вертольотчики піднялися у повітря, численних жертв було б не уникнути.
А как мы будем с воздуха уничтожать город? Вы представляете, что это такое? Четыре боевых вертолета, у каждого сорок неуправляемых ракет, две управляемые, двести пятьдесят снарядов тридцать миллиметров пушки по городу. Этого города просто не будет. Почему дважды этот город не взяли? Потому что наш отряд отбивал их на подступах. Еще когда они в джунглях, на дорогах были. Вот они там работали. А когда они уже подошли непосредственно со стороны Руанды, и отсюда они вошли в Гому. А когда они шли со стороны именно джунглей, им там не давали зайти. Я боевой офицер, и когда стоит за забором порядка семьсот-восемьсот человек, а у меня девяносто пять, один мой выстрел, десять минут, и моего лагеря нету. Я почему говорю моего? Потому что я как раз руководил этой всей охраной и обороной. И забрал в подчинение индусский контингент, и марокканский контингент. Они поняли, что мы более профессиональные. Три дня они были в моем подчинении. Этот международный контингент лагеря.
Головне, на відміну від миротворчих місій інших країн, де були втрати, бійці восьмого командного пункту армійської авіації повернулися на батьківщину у повному складі.
Задача была, мы же там в чужой стране находимся, мне девяносто пять человек. И мне надо этих девяносто пять человек было привезти домой. Меня интересовали жизни моих людей, а меня не интересовала эта Гома.
Важливий також і неоціненний бойовий досвід, якого не здобудеш під час навчань. Сергій Шаповалов, для якого це вже дев'ята миротворча місія, вражений, що за одинадцять місяців у гарячій точці наші вертолітники вистріляли стільки патронів та снарядів, скільки не вистріляли за двадцять років під час навчань в Україні. Екіпажі вісімнадцятого окремого вертолітного загону за одинадцять місяців служби у гарячій точці виконали близько вісімсот польотів, з них двісті шістдесят бойових, провівши в африканському небі понад тисячу триста годин. Професіоналізм українських блакитних шоломів при утриманні стабільності у Демократичній Республіці Конго високо оцінило командування військ ООН, яке нагородило наших миротворців багатьма медалями та відзнаками. До речі, нещодавно Верховна Рада України прийняла рішення направити миротворчий контингент до охопленого громадянською війною Кот-д'Івуару. Чернігівські миротворці жартують, що з такою нестабільністю у світі на відпочинок їм просто не залишається часу. Вони морально готуються до нової місії у небі над Африкою.
Блакитне небо фарбами своїми, шоломи щедро нам розмалювало, а сни приходять ночі солов'їні, що залишились там за перевалом. Ми служимо далеко від родини, і достеменно знаємо, нема країни краще в світі України, хай там спекотне літо чи зима. Ми служимо далеко від родини, і достеменно знаємо, нема країни краще в світі України, хай там спекотне літо чи зима. Патрулювання, блокпости і міни, необережний крок вже є останній, та мусимо дожити до заміни, від земляків почути привітання. Ми служимо далеко від родини, і достеменно знаємо, нема країни краще в світі України, хай там спекотне літо чи зима.
Гарячих точок в світі ще багато, де гинуть люди, а довкіл руїни, щоб жили в мирі бідні і багаті. Ми тут посланці миру з України, ми служимо далеко від родини, і достеменно знаємо, нема країни краще в світі України, хай там спекотне літо чи зима. Ми служимо далеко від родини, і достеменно знаємо, нема країни краще в світі України, хай там спекотне літо чи зима. Країни краще в світі України, хай там спекотне літо чи зима.
Ви слухали програму «Наша армія». Над нею працювали Володимир Кухарський, Віктор Ануфрієв, Андрій Тіток, Ірина Дуденко та Людмила Чернюк. Миру і злагоди вам!